В офісі юного мера Київського палацу дітей та юнацтва відбулась міжнародна конференція, в якій взяли участь десять команд учасниць сезону. Захід став унікальною платформою для обміну ідеями, що спрямовані на розвиток громади. Учасники конференції презентували різноманітні інноваційні проєкти. Перетворення соціальних просторів вишів на зелені освітні хаби. Проєкт «Юридична грамотність для молоді». Створення унікального лего-музейного простору. Кампус Київ – інтерактивна платформа для старшокласників, що обирають В Н З. Створення авторської настільної гри про киян. Проведення фестивалю «Граблі Фест». Проєкт «Ми схожі, ми різні», і це прекрасно. Зі створення довіри між підлітками та військовими. Запуск інклюзивного ютуб-каналу «Тінейджерська хвиля» для тінейджерів. Конкурс «Суперкияни очима молоді». Формування мережі кафе, дружніх до тинейджерів. Експерти, які були ознайомлені з пропонованими ідеями, дали високу оцінку ініціативам київської молоді. Серед тих, хто відзначив важливість проєкту «Офіс юного мера» та інтеграцію молоді в активне громадське життя столиці. Представниця Іцлеї Ніна Мія Чекаш, експертка данської спілки молоді Рікі Йохансен Далум, керівниця департаменту з виробництва контенту Національної асоціації медіа Оксана Панасівська, експерт з Естонії Клім Геращенко, експертка Кароліна Квітчин з Палацу молоді імені Джордана в Кракові, Тетяна Берч із Чорнобильського фонду допомоги у Великій Британії, голова спілки «Коаліція ветеранських просторів» Оксана Коляда, автор проєкту «Міні-місто» Олександр Єрмолаєв. Соціально активну молодь міста, учасників проєкту «Офіс юного мера» привітала депутат Київської міської ради, проректор Київського університету імені Бориса Грінченка Алла Шлапак.
Сьогодні відбулася міжнародна конференція Офісу юного мера. Ми презентували десять ідей дев'яти команд. Ми дуже пишаємось тим, що у нас були експерти з дев'яти країн Європи. І думаю, що сьогодні, після сьогоднішньої конференції, команди візьмуть дуже важливі ідеї для того, щоб їх поки що проєктні ідеї стали дійсно гідними проєктами, які змінять Київ на краще.